Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі знову Листівка надії, і ми продовжуємо читати лист надії, написаний Богом до нас, людей на цій землі. І говорячи про цей лист, про цю надію, я маю на увазі Євангеліє, я маю на увазі написане Слово Боже. Воно дає нам добру, правильну основу для життя. І ми з вами продовжуємо у цій телепередачі говорити про наше серце. Ключовим віршем являються слова Ісуса, записані в Євангелії від Матвія п'ятому розділі, восьмому вірші: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Біблія говорить про те, щоб ми з вами дбали про наші серця. Не тільки про наше фізичне серце. Сьогодні є навіть національні програми про попередження інфаркту і всяких інших різних хвороб, пов'язаних із серцевою судинною діяльністю організму людини. Але коли Біблія говорить про серце, вона не говорить про фізичний орган. Вона говорить про сукупність наших думок, про сукупність наших бажань, очікувань, про е, картину того, як ми бачимо цей світ, в якому ми живемо, про наші цінності, про наші пріоритети. Про це говорить Біблія, коли каже про серце. І Ісус каже, що коли серце наше буде чисте, ми з вами побачимо Бога. Наші очі будуть відкриті, ми будемо бачити Бога, ми будемо бачити Його план, Його намір для нашого життя, ми будемо бачити Його бажання, ми будемо своє життя вирівнювати згідно Його задуму, бо Він наш Творець. Він наш Творець. І Він один знає, що служить нашому добру. І коли християнство говорить про серце і взаємовідносини між Богом і людиною, воно має на увазі взаємовідносини між серцем Бога і серцем людини. І через те Ісус каже, ми побачимо Бога тільки тоді, коли чисті серцем. Від чого чисте має бути наше серце? Від чого чисте бути наше серце має? Є декілька, є декілька таких моментів. Серце наше має бути чисте від заздрощів.
Притчі двадцять третій розділ, сімнадцятий вірш, читаю в російському перекладі. «Не давай сердцу завидовать грешникам, но всегда пребывай в страхе пред Господом. Нет сомнений, у тебя есть будущее, и надежда твоя не погибнет». Не давай серцю своєму, не давай своєму серцю заздрити грішникам. Людям, які переступають закони Божі, люди, які переступають принципи і етику, навіть людську, загально прийняту етику людську, яка базується в кінцевому результаті на християнських принципах. Не заздри людям, які роблять зло і при цьому ніби немає їм покарання, які роблять зло і залишаються безнаказаними. Не заздри таким людям. Бережи своє серце від заздрощів. Бережи своє серце від заздрощів іншим, які мають, а ти не маєш. Бережи своє серце чистим від цього. Таким чином ти даси Богу можливість зробити щось особливе в твоєму житті. Ти матимеш мир. Мир, який невідомий людям, які живуть в заздрощах. Серце наше має бути вільне від будь-якої сексуальної нечистоти. Це не просте слово, радикальне слово. Можливо, сьогодні називають таких людей консерваторами і так далі, тому подібне. Але Ісус, зауважте, сказав, в законі сказано, якщо хто чинить перелюб або зраджує своїй дружині з іншим і так далі, хай розлучаються, розходяться там і підлягають суду. Ісус на горній проповіді, читайте, каже, хто подивиться на жінку з бажанням, з похотю, уже перелюбствував з нею в серці своєму. Наше серце має бути чистим від цього. Як воно може бути чистим, скажете ви, сьогодні все це кричить на мене. Мало того, воно не просто кричить, багато людей люблять це, дивляться це, думають про це, фантазують про це. Нечисті серцем Бога не побачать. Мало того, це зруйнує твоє життя. Ці глупості, ці дурниці зруйнують твоє життя. Наше серце має бути чисте від будь-якої сексуальної нечистоти. Наше серце має бути чисте від чистолюбства, від виставляння себе кращого. Я кращий, ніж ти. Ти ніхто. Я. В мене позиція, в мене влада. Наше серце має бути чистим від всього. Наше серце має бути чистим від змішаних мотивів. Знаєте, коли ми заводимо відносини з іншими людьми з одною тільки метою – використати їх. Використати їхні емоції, використати їхні мрії, використати їхні гроші. Просто використати. І коли вони дадуть нам те, що нам треба, ми їх можемо викинути.
Хай буде чистим серце ваше від цього. Ісус сказав, чисті серцем Бога побачить. Якщо ці речі присутні в нашому житті, ми не зможемо побачити Бога. Ні в цьому житті, ні в житті після смерті. Я благословляю вас іменем Господа Ісуса Христа. Я бажаю вам чистого серця, яке ви можете надбати тільки в Нього. І якщо ви хочете чисте серце, я рекомендую вам, зверніться до Нього в молитві і скажіть: Господи, я втомився від брудного серця. Я втомився від впертого серця, я втомився від чистолюбного серця, я втомився від похотливого, блудливого серця. Я бачу, як ці дурниці, вони руйнують моє життя. Господи, допоможи мені, зміни моє серце. Очисть моє серце, я хочу бачити щось інше, добре, світле, радісне. Жити в зовсім іншому вимірі свободи в своєму житті. Це можливо для тих, хто чисті серцем. Хай Господь благословить вас на цьому шляху очищення.